Вправа чотириста шістнадцять. Лікарі радять у спеку пити багато води, адже зневоднення організму навіть на десять відсотків стає небезпечним для життя людини. Вода в тілі людини складає шістдесят п'ять відсотків від маси тіла. Втрата якої кількості води буде небезпечною для шестикласника, маса тіла якого сорок вісім кілограмів? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную тоді, що зробити. Для початку знайдемо, а скільки води в організмі шестикласника, маса якого сорок вісім кілограмів. Що для того потрібно? шістдесят п'ять відсотків давайте запишемо у вигляді, наприклад, десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, шістдесят п'ять відсотків. Це дорівнює. Відсоток – це сота доля, одна сота, то ми записуємо, що це буде шістдесят п'ять, що множиться на одну соту, запишемо як нуль цілих одна сота. Якщо ми шістдесят п'ять помножимо на нуль цілих одну соту, перенесемо кому шістдесят п'ять ліворуч на два розряди, у нас вийде нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Гаразд. Тепер, коли ми перевели, знайдемо, скільки ж це буде нуль цілих шістдесят п'ять сотих від сорока восьми кілограмів. Записуємо друга дія. Тобто сорок вісім ми множимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, потрібно помножити в стовпчик. Записуємо сорок вісім. Давайте десь тут. сорок вісім, що множиться на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Множимо. вісім помножити на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс два – це десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо та записуємо, що це дорівнює тридцять одна ціла і дві десятих. Ми знайшли частинку від маси в кілограмах, це будуть кілограми. Так? Отже, це вода, кілограм води, кілограм води в тілі людини масою сорок вісім кілограм. Гаразд. Тобто в шестикласнику міститься тридцять одна ціла дві десятих кілограм води. А зневоднення навіть на десять відсотків. Ну, знайдемо, скільки це буде десять відсотків тоді від тридцяти одної цілої двох десятих. Запишемо, що таке десять відсотків. Записуємо третя дія. Отже, десять відсотків це десять, що множиться. Відсоток це одна сота. нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч нуль цілих одна сота на один розряд. У нас вийде нуль цілих одна десята. Є? Тобто десять відсотків це нуль цілих одна десята. Ну що ж, знайдемо тоді втрата якої кількості води, скільки це буде десять відсотків від тридцяти одної цілої двох десятих. Записуємо четверта дія. Тобто тридцять одна ціла і дві десятих потрібно помножити на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому ліворуч на один розряд, то у нас вийде три цілих дванадцять сотих. Записуємо в дужках чого кілограм. Так, це у нас тоді втрата. Втрата води небезпечна для шестикласника. Є. Ну що ж, отже, вийшло три цілих дванадцять сотих. Тобто, якщо втратити три цілих дванадцять сотих кілограм води, то це вже буде небезпечно для організму. Так, ну що ж, для життя записуємо відповідь. Так, отже, втрата якої кількості води буде небезпечною? Записуємо три цілих дванадцять сотих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. Пийте більше води. На цьому вправу завершено.